Михайло Нечай був звичайнісінькою людиною, середнього зросту, з добрим, хоч і трохи втомленим поглядом. Він жив у багатоповерхівці час від часу на вулиці Сонячній. Йому завжди здавалося, що в житті у місті це суцільна боротьба за тишу, порядок і особистий простір. Але з часом він зрозумів, у квартирі ти можеш бути сам, а ось на сходовій клітці у дворі, в під'їзді, ти частина великої системи під назвою «Сусіди». Перший рік після переїзду все складалося непросто. То сусідка з четвертого поверху Лариса Іванівна поскаржиться, що хтось залишає взуття в коридорі, то знизу дідусь Семен грюкає по батареї, бо, мовляв, Михайло вмикає занадто голосно радіо. Тому що Михайло був людиною освіченою, багато й сам говорив і багато сам і любив і послухати. А ще була така Марина з другого поверху, яка щодня вигулювала свого кота прямо біля під'їзду, і кіт чомусь щоразу вибирав під колесо саме машину Михайла. Спершу він злився, ходив похмурий, уникав сусідів, думав навіть продавати квартиру. Але його мама, мудра сільська жінка, якось сказала: «Михасю, не будинок робить сусіда, а сусід будинок. Як будеш мудрим, і життя тут буде легшим». Так він і вирішив. Настав час навчитися жити в мирі з людьми навколо. Перше правило Михайла Нечая – це знайомство. Почав він із простого. У суботу купив у магазині печиво і кілька пачок кави, а тоді обійшов сусідів по поверху. Представився, запропонував чай чи каву, просто поспілкуватися. Лариса Іванівна виявилася не такою вже й сварливою. Вона сама жила, діти далеко, от і переживала за чистоту в під'їзді, бо це, мовляв, її єдина радість, коли все прибрано. З Семеном знизу теж вдалося поговорити, той слух погано чув, тому й здавалося, що те радіо, воно гримить по всьому будинку. А Марина з котом виявлялося, що її кіт боїться собак, а біля машини Михайла було затишно й тихо. Дід Михайло Нечай мав стареньку машину, рідко їздив, але час від часу використовував. Людей треба слухати, а не домовлятися, записав Михайло, щоб собі було так у пам'ятку і комусь до поради. І друге правило його – це участь. Скоро у дворі організували суботник. Зазвичай Михайло такі речі ігнорував, але цього разу вирішив приєднатися, взяв граблі, допоміг фарбувати лавки, навіть зібрав сміття з кущів.
Тут він і побачив, як сусідські стосунки творяться в дії. Пліч-опліч з ним працював Андрій із п'ятого поверху, високий, трохи суворий чоловік. Колись вони навіть мало не посварилися через паркування, але під час роботи Михайло зрозумів – Андрій не злий, просто прямолінійний. Суботник закінчився шашликами, які організували прямо на лавці біля будинку. Після того всі ніби стали трохи ближчими. І третє правило – не створюй проблем. Найлегший спосіб мати хороші стосунки з сусідами – самому не бути джерелом неприємностей. Михайло перестав слухати вже радіо вечорами так голосно, викидав сміття за графіком, не паркував машину там, де попало. Хоча і був порядним чоловіком, але тут прийшлося бути ще поряднішим. Навіть маленькі речі грають роль. Наприклад, він щоразу притримував двері під'їзду, якщо хтось ішов позаду. А одного разу, коли у ліфті застрягла бабуся з сьомого поверху, Михайло перший прибіг і допоміг визволити її. Це може здаватися дрібницею, але сусіди пам'ятають такі речі. І четверте правило – це шукати компроміс. Були й складні ситуації. Якось о 3-й ночі в сусідній квартирі святкували день народження. Спершу Михайло хотів викликати поліцію, але згадав мамині слова «Спробуй поговорити». Він набрався сміливості, постукав у двері, йому відкрив молодий хлопець, вибачився, пообіцяв зробити все тихіше. Виявилося, то його сестра повернулася з-за кордону, і вони трохи перегнули своїми емоціями. Михайло не зробив з того трагедії, і з того часу сусіди ставилися до нього з повагою, бо не завжди треба лізти в конфлікт, часто можна знайти людське рішення. Ну і п'яте правило – взаємодопомога. Якось зламався домофон, хтось міг чекати, хтось інший вирішить проблему, думає, почекаємо. Але Михайло сам організував збори, домовився з майстром, навіть частково покрив витрати, бо не всі могли здати гроші одразу. Відтоді його почали поважати, як того самого Михайла з сьомого поверху, який усе вирішує. А коли у Марини з другого поверху зник кіт, Михайло допоміг його шукати. Знайшли під підвалом. Сусіди згадували цю історію ще довго. Ну, і шосте правило – це прийняття. Сусіди – це як родина, яку ти не вибираєш. Хтось гучний, хтось замкнутий, а хтось буркотун, але всі частина одного будинку, одного двору. Михайло зрозумів, що ідеальних людей немає, зате є можливість створити спільноту, де хочеться жити. Він навчився прощати дрібниці й бачити хороше.
І останнє – це найлюбиміше правило Михайла Нечая – це бути людиною. Найважливіше, що Михайло виніс із цього досвіду, це людяність. Неважливо, хто твій сусід, пенсіонер, студент чи молода сім'я, головне взаємоповага і готовність допомогти. Через 2 роки життя в будинку номер 7 вже не здавалося йому сірим мурашником із вічними сварками. Це було місце, де він знав людей, де його знали, де йому могли посміхнутися вранці і притримати двері, де він міг з кимось обговорити новини чи просто привітатися. Все своє життя в основному дід Нечай прожив у селі, але й також йому хотіло подивитися, як то життя є й у місті. «Ну що, Михасю, – якось сказала мама, коли приїхала в гості, – бачу, з людьми ти ладнаєш, так і треба, бо де лад, там і життя простіше». І справді, життя стало простішим, не тому, що зникли всі проблеми, а тому, що Михайло зрозумів, сусіди – це не лише перешкоди чи подразники, це твої щоденні сусідські історії, маленька громада, де кожен має значення. А ще хороші сусіди іноді можуть навіть стати і друзями. Дякую вам за увагу. Якщо ви бажаєте підтримати це відео, натисніть палець вгору, поставте вподобайку. А ми з вами вже зустрінемося в наступній цікавій історії. Якщо ви ще не підписані, запрошую підписатися на канал. Нехай вам щастить!